Так, хлопці і дівчата, всім доброго ранку, доброго дня і доброго вечора, хто коли дивиться. Так як я і обіцяв, сьогодні на ютубчику виходять два рецепти. Один це буде панкейк, який їм я, і рецепт налисників, який їсть моя дружина. Тобто все, типу ПП і так далі, протеїнове, всі діла. То що, приступаємо. Перший рецепт налисники. Чого починаємо з налисників? Тому що в ідеалі дати тісту трохи постояти, щоб мука розчинилася в молоці. Ну, хто готує налисники, той шарить тему, хто не шарить, то я вам пояснюю. Тобто тісто має трошечки настоятися. Молоко. Я беру вівсяне, бо ми використовуємо рослинне молоко, можете брати звичайне, хто яке любить. І наливаю тут 300 мл. Всі грамовки будуть під відосом, як завжди. Так, є 300. Тепер сюди йде одне яйце. Хоп, як завжди. Далі в нас йде мука. Мука звичайна, пшенична. Я не придумую ніколи оце бавленки з рисовими і так далі. Я пробував на рисовій муці, мені не подобається. Можна, як варіант, вівсяну попробувати, можна гречану попробувати. На гречаній, до речі, теж непогано. Получається такий цей присмак гречки, але він коли солодка гречка получається, то воно прикольно, якщо чесно. Хоч я і не фанат гречки. І додаємо муку тепер. Я на стандарт даю спочатку 75 на цю кількість. І обов'язково чуть-чуть підсолити. І зараз нам це все треба гарно перемішати. І сюди додаю трошки порошка для випічки. В оригінальному рецепті налисників його ніколи не додають, але я прийшов до того, що чуть-чуть додати, буквально пів чайної ложки, і вони получаються набагато кращі. Є. Тепер я бачу, що трошечки ще не вистачає муки. Ще раз вага. Бачите, все чітко важу, щоб дати вам нормальні грамовки. Ще грам 25, тобто разом виходить 100 грам муки. І виходить таке тісто, може здати, що воно зарідке, але воно зараз постоїть хвилин 15-20 і чуть-чуть загусне, якраз буде ідеально. Ну, таке кажу, як на налисники. Я не даю ніяких цукрозамінників, стевії. Можете додавати, якщо любите більш солодше. У мене дружина не любить, плюс буде начинка солодка, тому показую так, але ви можете собі сюди спокійно додати якийсь цукрозамінник. І ще один нюанс. Пробував додавати протеїн в тісто. Воно виходить забити. Тобто додається сюди білок, і воно вже не таке, той налисник він такий дубовий стає. Тобто покажу фішку в кінці, як той протеїн додати, щоб воно вийшло протеїнове. Та й все. Так що лишаємо тісто і приступаємо до тіста на панкейки. І робимо спочатку налисники. Пательні вже нагріті, я капнув олію, розмастив серветкою, все, дві пательні нагріті. Середня швидкість, не треба супер великий вогонь, бо буде горіти. І помаленьку виливаємо. Я там не парюся за форму їхню. Кругленькі та й кругленькі, та й все. Раз. І друге. Два. Легенько виливаємо, отако легенько ложкою такі от рухи. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, ще чуть-чуть. Хай собі, щоб вони плюс-мінус однакового розміру були. Є, все. І чекаємо, воно має схопитися, і далі вже покажу. Піддіваю такою шпажкою, хоп, і перевернув. Все. Раз, і зараз так само другий. І налисник номер 1 є. Зараз він трошки постоїть, стане ще м'якший, але мені вже консистенція подобається. Я кажу, вони трошечки такі різні по вигляду, але ми не в ресторані, робимо для себе, так що цей. Дві штуки є, і тут ще, не знаю, 3-4 буде. Так що йдемо далі смажити. Добре, в мене тут заморожене манго було, я його розморозив в мікрохвильовці. Це буде начинка до млинців для Саші. Беремо протеїн, так як я казав, щоб трохи по білку додати. Є. І зараз нам це все треба гарно розімнути. Якщо треба, добавлю трошечки води. Зробимо таку пасту. Бачите, розминаю. І зараз подивлюся, можливо, треба буде додати води. Неможливо, а точно. Добре, тепер робимо начинку. Начинку можете робити будь-яку. Можна сир кисломолочний, можна просто зеро сиропом полити. У мене дружина купила якусь собі таку горіхову шоколадну пасту, бананово-горіхову. Так, все важимо, бо воно теж є калорії. Так, по 20 на млинець. Є. Каже дружина, що ти брешеш людей, що то налисники, бо то, каже, грубші, то панкейки. Але бачите, тісто таке, як на налисники, але просто грубші. А що грубші? По тій причині, щоб він був чуть-чуть цупкіший і начинка з нього не витікала. Ну, коротше, зараз все покажу. І от вийшло отаке манго-протеїнова паста. Манго кусочками і розмащуємо. Повірте, получається бомба з шоколадною цією намазкою. Тупо топ. Можна навіть ще чуть-чуть додати. Є. І тепер як налисник. Раз, скрутили, два.
Три. Це трошечки поправити. І 4. І маємо млинець. У мене тут є тарілка гарна, чорна. Люблю чорні тарілки. І викладаємо. Оп. І зараз ще таких самих 3 штучки зроблю. І рецепт номер 1 готовий. Можете зверху полити собі, кажу, зеро сиропом, йогуртом. Чим душа забажає. Ви побачили, яку я начинку зробив. Так що, ну, Сашик, на, попробуй. То манго з шоколадом. Давай, хап, кусай. Отака от начинка. Бачите, трошки капає з нього. Вони получилися соковиті, м'які, подивіться. Подивіться, який той налисник м'який. Бомба. Бомба. Що скажеш?
Бомба.
Все, робимо каву. І рецепт номер 1 готовий. Йдемо панкейк. Добре, тепер панкейк. Рисові пластівці, ви знаєте, я такі використовую. В принципі, хто живе в Україні, я думаю, проблем нема. Можете собі в неті заказати, <laughs> прописуєте рисові пластівці в Гуглі чи там в Сільпо якомусь, я знаю, вони продаються. Проблем нема. Можна замінити на вівсянку, проблем нема. Але в мене вівсянки в плані немає, тому має бути cream of rice, типу. То все, в мене йде 110 грам. Тренер мені так накатав. І тепер зло, цукрозамінник. І отако я роблю. Я люблю солодке. Заливаємо водою. Хоп, небагато, небагато, щоб воно трошечки покрило. І в мікрохвильовку, в моєму випадку, на 6 хвилин на максимальній швидкості вашої мікрохвильовки. Є. Руночка, ви панкейк будете? Добре, зрозумів. Так, cream of rice приготувався. Дивіться, чого я казав багато води не наливати? По тій причині, що сюди йде яєчний білок 120 мл. По тому, як мені написав тренер, 123. Добре. І сюди йде 3 яйця. Якщо хочете менше жирів, просто більше білка, відповідно, щоб забрати жовток. Тобто врізаємо жири. Ну, в мене по плану йде 3 яйця. Далі сюди йде теж порошок до випічки, пів чайної ложки, може навіть чуть-чуть більше, тут більший об'єм є. І сюди я додаю протеїн. Протеїну небагато в мене в плані, там буквально 15 грам.
Чисто для смаку. У мене полуничний. Полуничний, до речі, топ, я вже казав, мені прям так 14 ще грам. Полуничний топчик, так що попробуйте. Мені ще приїхав шоколад горіх, але не хочу відкривати, доп'ю цей, мені цей прям залітає. І тепер заморожені ягоди. Краще заморожені, можна і свіжі, звичайно, але заморожені за рахунок того, що вони заморожені, дають гарну консистенцію того панкейку. Так що в мене йде 100 грам, я даю половину, а половину лишаю на потім, покажу для чого. Є. І зараз нам це все треба зблендувати. Бжик-жик-жик. І блендуємо все. Все, я прям добре зблендував, хвилинки так дві постояв, потримав. Якщо маєте блендер, можете зробити то в блендері, але його прям добре треба взбити, щоб воно все максимально перемішалося, взбилося. І коли я на масонаборі, то я зразу кидаю це в мийку, коли я на сушці, я її облизую, вибачайте, тому що, ну, самі розумієте. Воно вже смачне. Все. Получається, готова така консистенція, не дуже густа, але за рахунок того, що тут у нас яйця, білок, воно все гарно схопиться. Бо якщо, наприклад, робити панкейк і там буквально одне яйце, і додавати там воду, наприклад, щоб воно ставало густіше, то само собою той панкейк може розпуститися. Тут білок, протеїн, яйця, воно само собою все гарно схопиться. Та й все. Так що йдемо смажити, пательні вже гріються. І готуємо панкейк. Бачите, вже трохи загусло, то, що треба. Дві пательні, я думаю, що зроблю на двох, щоб воно краще пропеклося. Бо якщо зараз навалити багато тіста на одну пательню, то воно буде довго пектися і може теж не получитися. Краще на двох зробити, менші дві штуки. І все, навіть трошки один буде більший, один менший, може й однакові. Отако. Силіконовою лопаткою, як завжди, бачите, все гарно з миски згрібається. Можна собі от на пательні його трошечки розправити. І все. І чекаємо, поки цей. Кришкою не накриваю. І дивіться, признак того, що панкейк зроблений правильно, він сам відлипає. Викладаю раз. І тепер показую, що я роблю. От прям поетапно. Першочергово. Це для мене от прям топ-варіант зараз. Дивіться. Солю. Тому що сіль з солодким для мене це поєднання просто бомба. То, що я можу собі дозволити, звичайно, можна додавати арахісову пасту, йогурти. Ну, одним словом, ви поняли. Головне, щоб ви собі вписувалися в калорії. Якщо ви там набираєте, можна медом помастити, звичайним джемом, і немає ніяких проблем. Цукром навіть можна посипати. Тепер Беру два сиропи від Jim Beam, солена карамель і полуниця. Полуничний мені прям взагалі топ. Я вже багато разів його брав. І поливаю отако оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Тепер додаю ще цей. Ну, як бачите, корицею посипав, я вже казав, не казав, забув. І тепер зверху, він трошки менший получився, йде другий панкейк. І все те саме повторюю. Кориця. Кажу, хто на сушці, той зрозуміє, чого так тої кориці багато. Тому що кориця дає такий смак під солодкості, та й все. На масонаборі того не чути, а от на сушці ти зразу відчуваєш. Гарно підсолити, щось трошечки батарейки, певно, вже сідають. І. Зараз покажу, дивіться, тут в мене чуть-чуть цукрозамінника, заморожені ягоди в мікрохвильовку на хвилину часу, щоб вони розтопилися. І зробимо поливку. І бачите, трошечки парується маса. Тепер дивіться, що я роблю. У мене є ще такі бідрьонки джеми по 6 калорій на 100 грам. Тут якраз залишки, ложка цього. Тому що солодкого багато не буває. А так як воно все без цукру майже і так далі. Тут буквально там 3 грами вуглеводів на 100 грам. Я там буквально скільки там грам 30 кинув. Оце все замішую. І тепер дивіться. Поливаю цим всім свій рисовий панкейк. Гарно це все розподіляю. Так, щоб воно все покрило класно. Я кажу, сюди би ще йогурту грам 100 звичайного або грецького. І поливаю ще раз сиропом. Хоп-хоп-хоп. Є. І ще таким. І виходить такий, я називаю мокрий панкейк. Воно все зараз просякне. І щоб воно краще дійшло, ставлю ще на 30 секунд в мікрохвильовку. Воно ще чуть-чуть розпарює ті всі джеми, воно ще більше просякає в панкейк і бомба. Ще якщо би в мене в плані було сюди би грам 20 пасти дати, і теж в мікрохвильовки кешю пасти, то буде просто косма. Язик вже заплітається, народ голодний, зробив кардіо, попозував, язик вже, кажу, рот вже хоче їсти. Та й все, получиться просто бомба. Так що 30 секунд і зараз вам показую, що вийшло. І рецепт номер 2, рисовий панкейк, по моєму рецепту готовий. Реально, якщо все зробити отак поетапно, як я показав, виходить просто бомба.
Кажу, хто на сушці, повірте, ви на 100% оціните. Так що рецепт номер 1, рецепт номер 2 Саша вже тут відкусила. Так що, народ, пробуйте, ставте лайки, обов'язково коменти, щоб то відео пішло вверх. Скажімо так, перший мій кулінарний відос на ютубчику, я думаю, будемо продовжувати. Головне, активності побільше накидайте, якщо вам такий контент зайшов. Всім дякую за перегляд і побачимося в наступному відосі. І вам всім смачного!